Так, підготувала курячі стегенця, вирізала кісточку, гарно помила, ще промокну паперовим рушничком. Так. Тепер, перед тим, як відбивати, посолю. Шкірка залишилась, шкірка під низом є. Так. І накриваю зараз харчовою плівкою і відіб'ю. О, все. М'ясце. Після того, як відбили стегенця, додаємо улюблені наші спеції. У мене спеція до курки. Можна просто паприкою, копченою, перченою, перчиком чорним. Хто що любить, я додам оце, цю приправку. І ще в мене є такий часниковий соус. От можна сухий часничок. І так далі. Ось такий ще в мене є соус. Ще потрушу цим соусом. Саме головне, не переборщіть, як кажуть. Так. Так, понасипали і тепер гарнесенько це все діло розітрем. І складаю поки на тарілочку, тому що це ж ще в мене не всі стегенця, буду ще відбивати. Хай маринуються. Поки м'ясце маринується, два яблучки середніх почищу від шкірки, серединку вичищу і дрібненькими кубиками. Яблучки покришили. Так, тепер ці яблучки або сухим часничком посипаємо, або ось таким соусом часниковим. І додаємо плавлений сир, цей рідкий, пару столових ложечок. Ну, десь воно так і буде. І гарнесенько перемішаємо. Ой! У нас вийшла ось така намазочка, це яблучки з плавленим сиром. І тепер, ну, вже треба дивитися по тому, яке стегенце. Бажано, щоб вони чималенькі були. Ну, але в мене невеличкі, тому буду чайною ложкою накладати начинку. Отак закрутили і защипаємо зубочистками. Зараз я візьму пару штук. Одну з однієї сторони, другу з другої. Ой. І кладемо у форму для запікання. Отак.
Все, наш рулетик такий готовий. Один. І так з усіма проробляємо. Рулетики наші готові і відправляємо в духовочку. У мене духовочка пече на двісті градусів. Ну, я думаю, хвилин тридцять-сорок треба буде їх потримати. У нас трішки залишилось. До начинки додаємо одну капочку. Ну, якщо у вас є оливкове, е, оливкова олія оливкової, я, звичайно, соняшникову капочку оцту яблучного. Так. Тепер ось таку столову ложку, це в мене яблучне повидло, можна абрикосове. І оце все діло зараз зіб'ємо блендером. Вийшла ось така намазка, блендером збила. І тепер витягла з духовки рулетики через півгодини. І зверху наносимо гарно так, щедренько, <laughs> можна сказати, ось цю намазочку на всі рулетики. О, мені через екран незручно, тому вимикаюся. О. Ну от, рулетики наші готові. Хай трішки охолоне хоч чуть-чуть і спробуємо. Ось такі всередині вони виходять, ну і зараз смакуємо.
Кулуди, кулуди, я у батька не один. Кулуди, кулуди, я у батька не один. У мене не питай, а дощі дайте.
А трошки грошиків, трошки грошиків, каже, уточни, що треба.
Куляди, куляди, я у батька не один, а...
Мене не питайте.
Ні, я що?
Добре, сам давай.
Куляди, я у батька не один. У мене не питай, а грошики давайте трошки.
Ну, ну як не дать? <laughs> Ну, ну як?
Куляди, я у
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягідкою.
нею під знаю молодо, я шість
Стояв старий з молодою, як із ягідкою.
молодою я, я і хлопкою.
І просилася, і молилася.
І пусілася, і моїся.
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Старий діду на вулицю погулять.
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Я і сам не піду, і тебе не пущу. А далі як? Бо ти ж мене
Старий дід,
у старенького покинути хочеш.
ко
Ах ти ж старий,
дідуха,
і зігнувся як, а я молода
дуга, денька,
гуляти.
раденька.
Концерт закінчений.